Привіт усім! Я вітаю всіх на Soft Йозі, на м'якій йозі. Вмощуємося зручніше. Можна взяти невеличку подушечку під таз, сісти, щоб було вище. Відлаштуйте своє положення, щоб було максимально комфортно сидіти. Можна також сісти в так званій позі алмазу, навіть ще покласти собі ще подушку таким чином. І ми просто трішки подихаємо для початку, налаштуємося, прикрити очі, зробимо декілька глибоких вдихів-видихів. Можна з ручками, можна без, як вам більше подобається. Ручки складаємо в замок, витягуємо над головою і тримаємо. В такому положенні дихаємо, витягуємо маківку вверх, корпус вверх. Можна так трішки потягнутися. І кругові оберти над головою зробимо в одну та в іншу сторону. Будемо трішки розігріватися. Ручки в сторони на рівні плечей, тримаємо руки. Долоньки тверді, ніби розпирають стіни. Дихаємо в такому положенні. І далі потягнемося однією та іншою долонькою. І тоді кладемо одну руку збоку на коврик, інша тягнеться долонька вверх. Погляд вверх. Затримуємося в такому положенні, дихаємо. Можна зробити нахил, доступний вашому тілу. Головне, щоб корпус не завалювався ні вперед, ні назад. І в іншу сторону. Також витягуємо руку вверх, погляд вверх. Дихаємо. І зробимо в динаміці.
Молодці. Далі ми опускаємо голову вверх, вниз. Робимо нахили посередині вдих, нахил в будь-яку сторону видих. Або дихайте, як вам комфортно. Кожну вправу робіть в своєму темпі, в своєму ритмі. Бокові нахили. Вушко тягнеться до плеча. Скрутки головою назад. І круговими обертами повністю максимально розминаємо шию в обидві сторони. Переходимо до плечей, відводимо плечки назад.
Кладемо долоні на плечі, продовжуємо кругові оберти. І кілька обертів вперед. Молодці. Далі ми робимо такий рух, відкриваємо ручки ніби як для обіймів. Тоді обнімаємо себе ніби з таким невеличким хлопком і зробимо в динаміці по черзі, міняючи одна рука зверху, потім інша рука зверху. І також не затримуємо дихання, дихаємо вільно, розслаблено. Таким невеличким хлопком розбудимо себе. Чудово. Переходимо до тулуба, зробимо такі кругові оберти грудною кліткою, тулубом. Ніби ваш тулуб знаходиться всередині бочки, і ви цю бочку своїм тулубом хочете змазати всередині всі стінки, ніби маслом. Дихаємо спокійно, не затримуємо дихання. Кілька обертів в одну та в іншу сторону.
Чудово. Далі ми зробимо скруточку назад корпусом. Для цього відштовхуємося рукою від протилежного коліна і закручуємо корпус назад. Ручка йде вздовж тіла, вздовж хребта. Погляд максимально направлений за собою. Затримуємося, дихаємо в такому положенні. І в іншу сторону. І ще раз ми зробимо в одну та в іншу сторону. Молодці. Ми стаємо на 4 опори, відлаштовуємо положення, коліна під тазом, руки під плечима. І ми робимо вперед піднирюючий рух, назад скругляємо спинку. Вперед, як ніби піднирюємо під щось. Назад скругляємо спинку. Вперед вдих, назад видих. І відлаштувавши положення, зрозумівши вправу, прикрийте очі. Ми ще кілька секунд попрацюємо з цією вправою. Спробуйте зануритися у свої власні відчуття. І далі протилежна вправа. Ми вперед тазом, ніби зачерпуємо, ніби наш таз – це така ложка для морозива. А назад вигинаємо спинку, як кішечка. Вперед зачерпуємо тазом, назад вигинаємо, як кішечка. І знову, зрозумівши вправу, відлаштувавши положення, прикриваємо очі і спробуємо сконцентруватись на собі, на своїх внутрішніх відчуттях. Також робіть в своєму темпі, в своєму ритмі.
Молодці. Ми ставимо одну ніжку на носочок і тягнемо п'яточку максимально назад. Тримаємо таке положення. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня голені, ноги. І тоді протилежну руку також витягуємо вперед. Затримуємося в такому положенні. Дихаємо. Міняємо ногу. Тягнемо максимально п'яточку. І протилежну руку також випрямляємо вперед. Чудово. Ми ставимо одну ніжку вперед, паралельно долоням. Іншу задню ніжку відриваємо коліно від коврика і стаємо в таку позу бігуна. Затримуємося в такому положенні, дихаємо. Також п'яточка максимально назад тягнеться. Кладемо задню ніжку повністю з носком на коврик і подаємося задньою ногою півкроку назад, ніби нас за стопу хтось потягнув трішки назад. І піднімаємо корпус вверх. Відслідкуйте, щоб положення передньої ноги кут був не гострий, прямий або краще розгорнутий. І тоді ручки в намасте. Залишаємося в такому положенні. Якщо все виходить, руки над головою. Затримуємося в такому положенні. Якщо є будь-який дискомфорт в опорному коліні, покладіть подушечку просто під коліно. Дуже добре. Ми ставимо іншу ніжку перед собою, задню ніжку на пальчики, відриваємо коліно від коврика і тягнемо назад п'яточку. Дихаємо максимально. Розслаблено, спокійно.
Кладемо задню ніжку повністю на коврик і подаємося півкроку назад. Піднімаємо корпус вверх, ручки перед собою, дихаємо. Якщо все виходить, руки над головою. Молодці. Ми знову відлаштовуємо наше положення на чотирьох опорах. І тоді ставимо пальчики на ногах на коврик. І таз відриваємо, піднімаємо вверх. Поставте ніжки одразу широко, можна більше зігнути коліно, для того, щоб випрямити спинку, в першу чергу сховати вушка. І тоді по черзі можна випрямляти ноги, тягнутися тазом вверх. Ще кілька секунд ми побудемо в цьому положенні. Якщо ви можете повністю випрямляти ноги, випрямляйте. І далі ми крокуємо руками до стоп. Можна ще більше зігнути коліна, покласти прям животик на бедра і залишитися в такому положенні, порозгойдувати бедра зі сторони в сторону. Піднімаємо корпус обережно вверх, розкручуємося. Молодці. Ми попіднімаємо себе на носочки. Також з ноги на ногу. Далі ми ставимо ніжки трішки ширше. Одна стопа дивиться вбік, одна вперед. Та стопа, що дивиться вбік, завертаємо туди само таз, а корпус прямо залишається. Ручки на рівні плечей і порозгойдуємо себе таким чином зі сторони в сторону.
Далі рукою ми як ніби стікаємо по тій ніжці, що дивиться вбік, а інша долоня тягнеться вверх, погляд вверх. Затримуємося в такому положенні, дихаємо. Також можна сконтролювати нахил, який доступний вашому тілу. Головне, відслідкуйте своє положення в просторі, щоб ніби спинка була приклеєна до стіни. Інша стопа дивиться вбік, таз також вбік завертаємо, корпус прямо, ручки на рівні плечей, порозгойдуємо себе. Дихаємо вільно. Далі ручкою ніби стікаємо по тій нозі, що дивиться вбік, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх, дихаємо. Молодці. Далі ми повністю випрямленими руками зробимо декілька таких кругових обертів назад. Відводимо плечі повністю назад, а руки кладемо на плечі. Разом з плечима затримуємося в такому положенні. Дихаємо. Тоді складаємо ручки в замок перед собою, перед грудьми, випрямляємо руки вперед і кладемо підборіддя на груди, ніби втоплюємо трішки голову в шию. Чудово. Далі ми складаємо ручки зверху в такий ліктьовий замок і піднімаємо їх вверх, а голову також стараємося опустити вниз.
Ніби нас хтось за руки піднімає. Молодці. Ручки тоді опускаємо повністю вниз з плечима і затримуємося, долоньки дивляться вниз, такий режим літачка реактивного, трішки назад відводимо руки, дихаємо в такому положенні. Далі ми порозгойдуємо себе повністю з розслабленими такими руками зі сторони в сторону. Ніби ми в такій великій спідниці і хочемо потанцювати. Чудово. Ми лягаємо на коврик, піднімемо ніжки вверх, потрусимо, постискаємо пальчики в кулачки і кругові оберти стопами. Притискаємо коліна ближче до грудей, обхоплюємо зсередини бедра себе за стопи і розводимо ніжки в сторони, затримуємося в такому положенні. Можна себе трішки погойдати на спині, дуже приємна вправа. Ставимо зігнуті ноги на коврик і попіднімаємо, поопускаємо таз. Залишаємо таз піднятим, тримаємо максимально стільки часу, скільки ви можете.
І тоді ми розслабляємо повністю, випрямляємо ноги, закриваємо очі, заспокоюємо дихання. Зробіть своє дихання ніби сонним. Відпускаємо, розслабляємо повністю все тіло. Просто подихаємо з кожним видихом. Залишайте всі свої проблеми, все напруження коврику, землі, а собі беріть з простору енергію, гарний настрій і все те, що вам хочеться. А все погане нехай забирає земля, забирає коврик. Залиште зараз, тут і зараз все те, що хочеться сьогодні залишити. І присвятіть цю практику своєму гарному настрою, гарному дню і гарному життю. Просто побудьте в стані розслаблення стільки часу, скільки вам потрібно. Подякуйте собі, зробіть самі для себе внутрішні оплески, що ви приділили час собі, знайшли цей час. І побачте, відчуйте, як справді ваше тіло вам вдячне у відповідь. І в цій взаємній такій любові, а також відпусканні всього негативного і залишанні цього всього на коврику, відпусканні. Залишайтеся стільки часу, скільки вам хочеться.
Бажаю всім щасливого, гарного дня. До зустрічі!